Добрий вечір, це Вадим. Пройдемо по новинкам в плагіні. Дописав пази, дописав, виправив точніше помилку з отворами на краях по порядку. Отвори на межах деталі тепер не збільшують габарит деталі. Ось є деталь метр на пів метри. Будемо дивитися за її габаритами. Ось три пази. Не на всю деталь, на всю деталь і чверть, тобто паз по краю деталі. І ось четвертий паз знизу теж, але горизонтальний. Робимо розкладання, експортуємо, зберігаємо, отримуємо такий проект, йдемо в Giblab, імпортуємо, отримуємо нашу деталь. Отвори на краю, нормально, всі пази є, дивимося. Дивимося першим ділом розміри. Розміри залишилися, все на місці, ніхто нікуди не поїхав, не збільшився на розмір отвору і таке інше. По операціях три операції пазування на обличчі, одна на тильній стороні. Все є. Для цікавості ще покажу, імпортуємо в Kronos з Giblab. Підтвердимо. Мені дуже подобається у них редактор такий. Оба. Маємо наших два отвори. Вони нормально. Тут трошки там косо відображає їх, але вони йдуть так, як має бути. Деталь е, нормальних габаритів. Ну, з Giblab нормально імпортує. Ось наші раз, два, три пази. Чверть, паз на тильній стороні. Все є, все на місці, тільки зробити заміну, ось всі операції, тільки зробити заміну матеріалу і можна використовувати. Ще помітив, до речі, штуку, Kronos не хоче імпортувати пази не горизонтальні і не вертикальні. Ще Giblab їх нормально відображає, Giblab може, а ось Kronos вже не хоче. Ну це так, деталі. Я думаю, що це питання до Kronos, а не до Giblab. Всім до побачення, до наступних змін.